18 квітня. Повна картина. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Псалом 14, вірш 2. Недавно я прочитала цікаві факти про італійського скульптора та художника, відомого на весь світ своїм талантом та не менш важливою працездатністю Мікеланджело Буонаротті. Він завжди прагнув бути скульптором. Однак знайшлись недоброзичливці, які заздрили художнику і намагалися всіляко його підставити. Вони переконали папу Римського, що саме Мікеланджело мав виконати розпис Сікстинської капели в Римі. Мікеланджело, за їхніми розрахунками, не мав з нею впоратись. Парадоксально, що по суті розпис Сікстинської капели – це перша фреска в житті Мікеланджело, а його досвід у живописних роботах до цього був дуже невеликим. Він не мав практики в живописі, тож за задумом заздрісників Мікеланджело мав провалити завдання папи і в результаті бути вигнаним із Риму. Але художник виявився не таким простим. Не знаючи про всі ці політичні інтриги, що велися за його спиною, він почав працювати. Митець почав із дуже ретельного підбору фарби. Він надавав перевагу флорентійським, тому замовляв їх виключно з Флоренції. Перед початком розпису плафону Мікеланджело майструє риштування, потім наносить нижній шар штукатурки завтовшки 2 см. При роботі з фрескою важливо знати властивості пігментів та їх взаємодії з вапном, і митець це враховує. Буонаротті робить сотню ескізів до кожної сцени, фігури пише від руки одразу на площині стіни. На написання фігур по 2 метри заввишки без картону в Мікеланджело йшло всього 2-3 дні. Це шалений темп роботи, який вражає навіть зараз. Складність роботи на стелі полягає ще й у тому, що необхідно спускатися на кілька метрів униз, щоб побачити, який має вигляд робота на відстані. Ключовим фактором у цій роботі якраз вважається те, щоб, пишучи деталі, не втратити цілісності всієї композиції. Дуже часто цим принципом користується Бог. Ми з тобою лише маленькі люди, і ми добре можемо бачити тільки зблизька, розглядаючи певні деталі. А Бог бачить картину в цілому та звертає увагу навіть на найменші дрібниці. Він дивиться з висоти та охоплює абсолютно все. Мікеланджело навчився від Бога дивитися здалеку. А чи бачиш ти картину свого життя в цілому?